Обговорити та винести на розгляд сесії. Учора, двадцять четвертого травня, депутати міської ради зібралися на постійну комісію з питань прав людини, законності та гласності. Серед питань порядку денного проєкт програми «Доступна вода». Як ініціатива може працювати в Миколаєві та що про неї думають народні обранці, розкажемо далі.
На черговій сесії Миколаївської міської ради, що відбудеться тридцятого травня, депутати можуть розглянути програму «Доступна вода». Проєкт підготував департамент житлово-комунального господарства. Логіка проста. Нині миколаївці мають змогу набирати питну воду в спеціально обладнаних точках. Їх по місту близько ста вісімдесяти. Більшість установок Миколаїв отримав безкоштовно, як гуманітарну допомогу від міжнародних партнерів. Однак це устаткування треба обслуговувати, міняти фільтри, ремонтувати тощо.
Протягом дві тисячі двадцять другого року до міста Миколаєва була доставлена значна кількість систем зворотнього осмосу, яка вже ж встановлювалася на системах водозабору як з річки Південний Буг, так і на системах, які качають воду зі скважин. У зв'язку з тим, що це обладнання є доволі дорогим і потребує постійного обслуговування, виникла, як не дивно, необхідність утримання таких систем очищення зворотнього осмосу.
Точки видачі питної води можуть розподілити між трьома установами – комунальними підприємствами «Миколаївоблтеплоенерго» та ДЕЗ «Пілот» і управлінням охорони здоров'я. Питання викликало дискусію. На думку голови комісії Олени Кисельової, треба створювати окрему комунальну установу.
Установа – це саме заклад, який створюється для задоволення тих чи інших цільових проблем, які є вконче необхідні для мешканців даної громади.
На реалізацію програми треба тридцять сім мільйонів гривень. Нині фінансування в бюджеті не передбачено, тож у майбутньому доведеться перерозподіляти кошти. Раніше секретар Миколаївської міської ради Дмитро Фалько заявляв, після війни можуть розглянути ідею створення комунального підприємства, яке візьме на баланс точки видачі очищеної води, буде їх обслуговувати та продавати воду населенню. За попередніми розрахунками, вартість одного літра становитиме двадцять копійок. Чи ухвалять проєкт програми «Доступна вода», стане відомо вже наступного тижня, тридцятого травня, під час чергової сесії міської ради. Тож стежимо за розвитком подій далі. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».